Алла Василівна, ми вам вдячні, що ви погодились дати відгук після лікування в нашій клініці. Це було лапароскопічне оперативне втручання, одне з найважчих, я би сказав, в гінекології, і ще враховуючи різні моменти, в які ми заглиблюватись не будемо. Але є інші цікаві історії, які ми зараз взнали. Це те, що ви в нашій клініці не вперше, так?
Так, я в вашій клініці не вперше. 10 років тому від своїх друзів я отримала газету, в якій було написано про клініку Степана Томовича Біляка. І я приїхала сюди. Це був такий у мене складний період. Я писала першу книгу свою. І тут, в цій клініці, я написала свою першу книгу. Тепер же в мене їх трошки є, але от, ну, будемо вважати, що це альма-матер така моя. Тому, коли встало питання, де оперуватися, і я зважувала, куди їхати, чи в Києві, чи тут.
Так.
І знов таки історія. Я їхала сюди писати черговий сценарій, <laughs> тепер вже художнього фільму. І я заїжджаю в Ужгород і дивлюся, так, клініка Біляка, думаю, о, я знаю, де я буду оперуватись. Так що от такі от історії.
А у вас професія сценарист?
Я військова журналістка і сценаристка документального і тепер вже ігрового кіно.
Ага, дуже цікаво. Бачите, я не знав. Так що ви творча людина, так само, як і мій батько. Тепер уже отець Агапіт.
Отець, так, я була здивована і приємно вражена тим, що Степан Томович став священником.
Так.
Він вже й тоді був священником, і ми в церкву сюди ходили, але, ну, це такий непростий вибір.
Він священник уже впродовж 15 чи 20 років, а зараз його постригли монахи, буквально, я думаю, десь 2-3 тижні назад.
Так. Монахи. Угу. Ага, тобто я ще й...
Так що це іменно в цьому напрямку змінилось його життя і так кардинально, тому що це дуже велика різниця насправді життя священника і життя монаха.
Угу. Так.
Але він у нас і далі творча людина, далі пише вірші, книжки, мемуари.
О, який молодець.
Я думаю, він заходив до вас, так?
<laughs> Так. Заходив, заходив. Обіцяв мені, до речі, книжки свої дати.
Раз обіцяв, значить дасть, але я ще дівчатам нагадаю, щоб вони вам їх для вас приготували.
Значить. Угу. Угу. Я сподіваюся, що наступного року, коли ми приїдемо сюди знімати наш художній фільм, сценарій якого я писала тут, ми приїдемо до вас з знімальною групою <laughs> уже з гарними намірами.
Добре, дякую вам. Дякую вам, дуже приємно. Бажаємо вам міцного здоров'я, щоб більше ніякі хвороби підступно до вас не долучались, щоб ви в нас були тільки на контролі і довгих років щасливого життя.
Дякую. Дякую. Стефан Стефанович, з вами залишається часточка мого серця, а не оте все, що ви повирізали.
Спасибі, всього найкращого.
Дякую вам. Дякую.
Вам дякуємо за відгук.